Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку «Цапова хата». Слухайте уважно. Жив собі чоловік і жінка. У них були цап, і баран, і кабан, і півень, і селезень, і гусак. Усього потроху. Потім той чоловік і жінка померли, залишилась сама скотина. Поки жили-жили, поки й хату розвалили, ту, що дід покинув. Розвалили, розтягли і пішли хто куди влучив. Це діло йшло до літа. А як стало вже холодно, от тоді вже цап пішов до кабана. Кабан, брате, давай хату будувати, бо буде зима, так пропадемо. А кабан каже: Гем, хрю, я в листя зариюсь, то мені й тепло буде, не треба хати. Тоді він пішов до барана. Баран, брате, давай хату будувати, бо буде зима, так пропадемо. А баран каже: Я одну шкуру простелю, другою вкриюсь, та й тепло буде, не треба хати. Тоді він пішов до гусака. Гусак, брате, давай хату будувати, бо буде зима, так пропадемо. А гусак каже: Мені не треба, я одно крило простелю, одним укриюся та й перезимую. Не треба. Потім пішов до півня, а він каже: Я із тієї деревини та на ту літатиму та й нагріюсь, не треба мені хати. Пішов до селезня. Селезню, брате, давай хату будувати, бо буде зима, так пропадемо. А селезень каже: Я з тієї криниці та в другу поплаваю, поплаваю, та й тепло буде. Ну, тоді цап походив по всіх, ніхто не хоче. Давай сам хату будувати. Побудував хату, поставив піч і живе. Стало холодно. Зима кужелить таке.
Він сидить же в хаті, а ті гибнуть на дворі. От приходить кабан. Ой, каже, цапе, брате, пусти в хату, пропаду. А цап каже: Не хотів хати будувати, то пропадай там, не пущу. А кабан каже так: Все рівно, як ти мене не впустиш, то все рівно буду рити, розтягну усячину, та й ти пропадеш, і я пропаду. Пішов він, відчинив. Іди, лягай під припічком. Вже кабан уклався і лежить під припічком, а сам на печі, коли приходить баран. Цапе, брате, пусти в хату, пропаду. А цап відповідає: Не хотів хату будувати, пропадай там. А баран каже, що ти мене не впустиш, то я як розженусь, та як грюкну в двері, так і виб'ю. І ти пропадеш, і я пропаду. Треба впускати. Упустив, каже: Лягай під лавою. Ось іде гусак. Цапе, брате, пусти в хату, пропаду. А цап каже: Я ж тобі казав, а ти не схотів хату будувати. Пропадай, мені нема діла, що ти пропадеш. А гусак цей каже: Ну, то добре, не впускаєш, а я по соломині розтягну всю покрівлю, і ти змерзнеш, і я. Відчинив і тому. Іди, сідай на підлогу. Коли ось іде селезень. Так, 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 цапе, брате, пусти в хату, пропаду. Пропадай, не хотів хати будувати. Ну, я буду все твоє добро нівечить, і ти пропадеш, і я пропаду. Усі його лякають, волів і його пустити. Ні, сідай на лаві. Потім іде півень. Кут-кут куда? Кут-кут куда? Цапе, брате, пусти в хату, пропаду. Е, ні, півнику, пропадай. Не хотів хати будувати. Політай з дерева на дерево, то й нагрієшся. А півень каже: Я як розженусь літати, так усі вікна поб'ю. І ти пропадеш, і я пропаду. Ну, впустив і того. Сідай аж на жердці. Значить, зібрались усі і живуть, топлять і все роблять гуртом. А вовки почули, що там багато пожитку. Один і каже: Я, братця, знаю, де багато м'яса. Ну, як знаєш, ходімо. Пішло туди штук зо три, а може й чотири. Прийшли, прогребли дірку під хатою і вліз туди один. Так вони як захватили того вовка. Кабан попав за вуха. Баран як розженеться та б'є з розгону. Гусак крилами лупить. Ті втрьох б'ють, а селезень сидить та так, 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 так. А півень сидить на жерці. Та кут куда, кут куда. Бийте, бийте, та й подайте сюди. Ті вовки, що були коло хати, та ноги на плечі та й повтікали, а того тобто вбили. А самі живуть, хліб жують, по столом гроші возять. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ви мені скажіть, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай і підписку не минай. Слухайте мої казки, розважайтесь від нудьги і навчайтеся уму, уму розуму. До побачення!